Всім привіт! Я вже проснулася, збираюся в той уряд, де вчора була. Надіюсь, всі прийдуть. Ну, хоча б Назар. І цей. І ми таки зробимо ті документи. Боже, хочу спати, не люблю так скоро вставати. І сьогодні вже Миколая. Миколайко ходить вночі. Буде класно. Не знаю, чи то мені е, подарунки вечором подарувати, чи то мені подарувати вже зранку. Але зранку вони йдуть на роботу, тож після роботи треба буде, будуть змучені. Не знаю, може сьогодні вечором. Як вийде, <laughs> коротше. Я вже вийшла. Назар написав, що теж вже виїжджає. А ви напишіть в коментарях, коли ви будете дарувати подарунки, чи взагалі будете і якого числа. Завтра, чи сьогодні вечором, чи цей е, дев'ятнадцятого. От. Бо я не знаю, чесно, чи я буду нині вечором, чи я буду завтра в день. Так що це складне запитання. Морозець як покрився. До речі, ви знаєте, як визначити, чи є мороз, чи нема? То на машинах. Зараз я вам покажу. Коротше, якщо є мороз, то буде йти з рота пара. Дивіться, зараз подивимося. Не видно, та? В мене йде, тому є морозець. Не видно. Ну, коротше, будете знати. Вона стоїть, то чекає мене. Бляха. Вчора це не можна було, та? Я ті кажу. Виявилось, друзі, що мені не треба було йти в той уряд, а лише Назарові. Прогулялася зато. Могла ще поспати, звісно. Але вона нам не сказала, коли приходити, так що ладно вже. Отак от, отак от буває. Зато Ромкові скажу, що вже не треба. То хоч він не буде дурно йти. Іду додому, буду робила сніданок, хочу їсти. І цей. І буду дещо цікавеньке пробувати. Поки що буду сторінку обробляти, а потім, потім я вам покажу. Згодом все покажу, все розкажу. Зараз я трошки не хочу розказувати, бо боюсь, що мені не вийде. Тому розкажу, коли мені все вийде. Це недовго буде.
Ви дочекаєтеся, я знаю. Але воно мега круте. Можете свої догадки писати в коментарі. Так, я працюю трошки, дещо цікавеньке роблю. От. І таке, не знаю. Ну, ще не знаю, коли я буду ті подарунки дарити. Мені багато хто написав, що подарувати завтра. Але чує моє серце, до завтра я не доживу. Ну, в смислі, не <laughs> дотерплю. Не знаю, постараюсь, постараюсь. Отак от. Так, в нас обід, я приготувала плов, вже всі понаїдалися. Мама вже вдома з Ромком, а я зараз буду продовжувати працювати, бо ще дуже багато всього треба зробити. От. І я так і вирішила. Розпаковка подарунків буде сьогодні. <laughs> Ну, а що чекати? Ладно, вже подарую. Хай подивляться, що там їм приніс Миколайко. От. Так що, думаю, не знаю. Напевно, цей влог получиться не короткий, бо я трохи нині зайнята, навіть не трохи, навіть дуже зайнята. Нічого, що буде, то буде. Каже, що до мене Миколай не прийде. Ну як до мене може Миколай не прийти? А? Обідався на мене. Каже, Миколай не прийде, все. До нього прийде, та, а до мене ні. От бачите, що то за несправедливість? Улибається собі того. Так, в нас вечір, шоста година. Ми йдемо на заправку купляти стіки. То не я курю, якщо щось, то Назар куре. Ех, і цей. І потім зайдемо в Lidl купляти мені Миколайчика. Бо дехто не знає, що я хочу на Миколая. Хоча я йому намікала пару разів. Не видно мене, бо тут фонарів нема. Намікала, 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 намікала і так і не намікнула. Коротше, підемо ще купляти Миколая мені. І вже вам покажу вдома, що ми купили, і покажу вам, що ж я... А, ви ж бачили, що я подарила, точно. Ех, ну, коротше, буде розпаковка подарунків. Тут, коротше, є така заправка. І цей. І тут ще скільки? Пару метрів і Чехія. Так що, можна сказати, ми майже в Чехії. <laughs> Ціни на Бенз отакі от. Ну, такі самі, як в нас, в принципі. Во, а там вже, коротше, Чехія. Отак от. До речі, дуже часто тут, я не знаю, щось кидають, щось падає, і типу такі звуки, бам, такі голосні. Бляха, і це так страшно. Капець.
Дали мені в подарунок за дві пачки стіків отакі во жуйки Ментос.
Що? Капець. Ментос дали в подарунок.
Дивись.
Купив дві пачки цих от стіків і дали Ментос в подарунок. Прикольно. Ой, що? Так, любі друзі, зараз буде шок-контент. Буде Ментос Кока-Колі. Ми ще такого не провіряли. Давай. Буде щось?
Шипить.
Та! <laughs> Можна було більше кидати. Цікаво, яка вона на смак. Що? Таке саме?
М'ятна пепсі.
<laughs> Та як м'ятна пепсі?
Ага.
Леопард рулить, правда, лабуськи?
Чуєш, Настя, ти таку щодня щось там показуєш, ти маєш трохи тих підписників?
Дивіться, поняли, що мені Миколай приніс?
Що?
Поняли, що? Де ти тут купила?
В Чехії.
А що мені ну?
Якісь карти?
Ну, а
То мабуть, я пішов.
шкарпетки такі, та як я вам вислала.
А, то тобі щось підкинули?
То мені Миколай приніс, бачите?
Так, у нас вже ходить Миколай. Беріть. Все, ви більше ні на що не заслужили.
Це да.
Вам сподобалось?
А що, що тут таке?
Адвент-календар з шоколадками.
Тут можна...
Та чекай, ще не відкривай.
Зразу розпаковка.
Тут є лабіринт навіть, нічого собі.
Так, чекай, то кому подарок я не бачу. А, це Ромкові.
Можна лабіринт проходити.
Обана зашибісь.
Чекай, ще не відкривай, не відкривай, бо зараз Назар побачить. На, Назар, тобі.
Це мені?
Та, відкривайте, то ваш
То зараз.
Такий класний пакет,
Миколайко.
Хіба що паспорта там свого за кордоном.
дякую.
Діставай.
<laughs>
О, що це?
А ну відкрий, подивися.
Що це?
Це записник.
Та, ти любиш записувати, тобі такий записничок, щоб тобі було легше вести, як то той. Маленький собі кинув. Почекай, ще не дістав.
О, а це що таке?
Що?
Світиться.
Нічого собі.
Вона світиться.
Як?
А вот тут є кнопочка.
Oh my God!
Ага. Ого. Дивися.
Гарбл.
Я там щось бачу.
Що ти там бачиш?
Дивись.
Діставай, Назар.
Класно.
Тобі немає більше ручок, бо ти не любиш писати. Назар у нас записує все. Та діставай, Назар!
Марс.
То мій перекус нахрен на завтра.
Кіндер.
Та ж діставай.
Обана.
Обана.
Тебе що, снігурочка?
Яка снігурочка.
У мене Дід Мороз, блін.
Дід Мороз.
Класний?
Та що ти?
Ну а як же, конечно, конечно.
Ти таке горня як влупив, то зразу присів.
Таке горня?
Ну. Тут чаю зразу всцявся. <laughs>
Зараз штани мокрі, бляха, як дівчата.
Ну.
Класно?
Класно, класно.
Добре, добре, зразу.
Файно вас, Миколайко.
Зразу попробуємо.
Навіть сніжинки навіть на лоба таку смотрела. А що?
Сподобалось тобі?
Ну.
Та почекай, мам.
Зразу попробуємо.
Класно, класно.
Ну таке ще могло бути ліпше, але.
Ну і показую вам, що мені подарив Миколайко. Вони там грають той свій PlayStation. Тут трохи буде шумно. Отаку штуку. Зараз розпакуємо. Так, тут у нас така є коробка. Що дивишся? Відкриваємо. Тут є інструкція, як от малювати всякі ті цифри. То мені потрібно буде для тої моєї справи, що я задумала. Інструкцію ми вже подивилися. Так, що в нас далі є?
Речах. Я спішив, що я тут.
Це таке перо, можна сказати, з чорнилом і з печаткою. Ту печатку я дуже давно хотіла собі таку. Так, і тут у нас є така штучка. Зараз відкрию чи... О, відкривається. Так. Зараз вам покажу. Отака штучка. На неї надівається. На неї надіваються ось такі пера. Боже, у нас так шумно. Є різні насадки.
Тут є такий чорнила. Класні, такі, скільки п'ятнадцять мілілітрів. Є в нас така печатка тут. Так, зараз я відкрию. Печатка. Отака. І свічка. І у нас тут є такі конвертики маленькі і є більші. Не знаю, скільки тут штук. От. Ось такий в мене Миколайко був. Дуже класна штука. Миколайко до нас прийшов, ми були чемні, правда?
Угу.
Назар, ти довольний?
Звичайно.
І все. Всім дякую, що дивитесь. <laughs> Так що пишіть в коментарях, що вам Миколайко приніс, чи були ви чемні, чи ні, чи нічого не приніс, як то поліно під подушку.
Ліску.
Всім па-па!
Па-па.